Завтра українці ще насолоджуватимуться дуже теплою, навіть спекотною погодою, однак у суботу вже почнеться похолодання і дощі, а в наступні дні очікуються навіть заморозки. Так, двадцять п'ятого квітня в Україні максимальна температура повітря становитиме впродовж дня двадцять-двадцять сім градусів. А ось у суботу за холодним фронтом почне надходити значно свіжіше повітря. А в неділю низька температура повітря охопить всю Україну, очікується вдень десять-сімнадцять градусів. Також завтра, двадцять п'ятого квітня, короткочасні дощі з грозами очікуються у західній частині та в Приазов'ї. У більшості областей буде сухо, однак увечері в п'ятницю локальні дощі ймовірні практично повсюди в Україні, попереджає синоптик. Погода двадцять шостого квітня. У суботу, каже синоптик, в Україні очікується нестійка та прохолодна погода. Пройдуть дощі, вдень місцями на лівобережжі значні. В окремих пунктах можливі грози, град та шквали п'ятнадцять-двадцять міліметрів. Вітер посилиться до сім-дванадцять міліметрів. Температура повітря в західних областях протягом доби очікується в межах чотири-одинадцять градусів, на решті території країни вночі вісім-тринадцять градусів, а вдень тринадцять-вісімнадцять градусів. Погода двадцять сьомого квітня. Вночі наприкінці тижня у північних та східних областях пройдуть дощі. Вдень у більшості областей буде сухо. Вітер залишиться сім-дванадцять міліметрів, а у північних, центральних та західних областях місцями можливі пориви п'ятнадцять-двадцять міліметрів. Вночі буде три-вісім градуси, у західній частині на поверхні ґрунту та місцями у повітрі заморозки нуль-три градуси. Вдень шість-дванадцять градусів, на південному сході України тринадцять-вісімнадцять градусів.